Доброго дня! Сьогодні у нас двадцяте листопада, місто Тернопіль. Я знаходжуся у своєму сімейному саду. Сад інтенсивного типу по вирощуванню яблунь і персики. Яблуні у мене на підщепі М дев'ять, маю полив, шпалеру. Персики також мають полив, шпалеру, формовка струнке веретено, інтервал посадки між деревами метр вісімдесят. В цьому році гарно наші дерева віддячили мені, зібрав гарний врожай персика, яблука. І це результат моїх трудів чи наших трудів у двадцять четвертому році. Тобто восени була зроблена підкормка, було зроблено пізнє осіння обробка саду. І коли ми допомагаємо саду, сад потім на слідуючий рік віддячує нам, нам рясним врожаєм. Хоч які катаклізми не були в цьому році, у двадцять п'ятому і холодна весна, і зворотні заморозки, але якщо здорові дерева, то вони легше переносять всі ці катаклізми природи. І от, щоб допомогти саду гарно пережити зиму, я сьогодні буду робити підживлення свого саду такими матеріалами, як попел, шкарлупа від яєць і комплексне мінеральне добриво з формулою чотири вісімнадцять вісімнадцять шість. Попел маю пічку, палю там листяними відходом, е, дровами, а також трошки і сосновими горбелями відходами. Е, попел не треба вам розказувати, в ньому практично дуже багато мікроелементів. І за період зими воно все впитається ґрунтом, дойде до кореневої системи і е, з ранньої весни вже почнуть працювати на рослину. Те саме стосується і е, шкарлупи від яєць.
Може, в декого буде питання, де скільки шкарлупи. Це, звичайно, не вся шкарлупа, що ми споживаємо яйця. Це привіз мені знайомий відходи із полігона на птацефабриці. Вони там виготовляють більш всього, що яєчний порошок і механізмом переробляють. І отака шкарлупа дроблена з залишками трошки ще органічними від яєць жовтеньке. Але це вже буду я підживлювати свої дерева другий рік таким компонентом. І в тому році я побачив результат, зокрема на персиках інжирних. Ті роки, щоб які обробки не були, і кальцієм оброблялися по дереву, і все рівно е, по листу, і все рівно е, плоди тріщали. В цьому році були і дощі, і не дуже добрі погоди в період достигання інжирних персиків, але не один плід не тріщав. Плюс замітив ще результат свого підживлення на яблуках, які, ну, так, сортові, які солодкі. А якщо яблуко солодке, то воно потребує дуже багато кальцію. Бо якщо не дати йому кальцію, то буде підшкірна плямистість чи гірчата плямистість. І тоді плоди не товарні, плоди не смачні. І е- <clears throat> треба обробляти обов'язково кальцієм по листу. Я ж по листу кальцієм не обробляв, а робив внесення каль... шкарлупи яєчної е- восени. Навіть я тоді не восени, а взимку по снігу розкидав. Ну, в цьому році е, маю трохи час скоріше то розкинути. В нас от зараз іде дощик, і якраз воно буде дощик і буде зразу, ну, я зароблю ще лопатою. У мене сад невеликий, всього чотири рядоч, п'ять рядочків дерев, то я зароблю це все в ґрунт лопатою. А потім буду чистити вольєри від нутрій, і все до весни буде замульчовано у мене десь п'яти-десяти сантиметрів шару мульчі із тирси. Дехто каже, що попіл дає лужне середовище.
робиться лужна P H велике, і то починає угнітати наші рослини. Ну, так як я роблю мульчування тирсою хвойних порід, в мене ґрунт під, в кореневій зоні під рослинами трошки закислений. Плюс до того я ще додаю трошки сірки. Зараз я вам покажу, у комплекті до мінерального добрива буде йти сірки. І в мене потім робиться е, нормальне P H, е, е, і рослини гарно ростуть, нема ніякого, нема ніяких проблем із цим вносенням попелу. Але треба нормувати внесення. На отаке доросле п'ятирічне дерево я вношу від ста до ста п'ятдесяти грам попелу по всій кроні кореневої, по площі кореневої системи, не, під, не в одне місце. Отак от розкидаю, щоб було е, такий стовбуровий круг. Тут уже коренева система десь на метр відійшла від е, стовбура. І ми отак робимо наше підживлення. Далі. Шкарлупи. Так же само грам сто-сто п'ятдесят. Тоже ріденько так. Зараз це відерце прийму. О. Ріденько так от посипаю. О. І потім це все заробиться в землю і буде працювати. І те саме, що роблю з підживленням отаким комплексним мінеральним добривом е, з такою формулою. Тут уже я даю менше. Тут даю десь сорок-п'ятдесят грам. Ну, звичайно, не важиться. Маю мірну мірочку таку. Мірочку теж розкидаю по периметру крони і потім рискалем, лопатою це все заробляю. А потім <clears throat> все замульчується. І при такому догляду за е, ґрунтом в нашій кореневій системі наші дерева гарно ростуть, плодоносять і радують нас врожаєм. Бо, наприклад, от оцей персик, це Royal Summer, він дав десь кілограм тридцять плодів. Значить, із кореневої зони було винесено велика кількість поживи. І щоб і на слідуючий рік наші дерева віддячили нас врожаєм, їх треба підживити, тобто дати їм достатній кількості поживи, ту, на яку вони розраховують. Вологи в нас є досить. Якщо в регіонах, де не проходили дощі, То, звичайно, ще обов'язково зробити от після такої підживи, зробити влагозарядковий полив, тобто влити відер десять води під кожне наше деревце. І тоді все буде добре. Хто слідкує за моїм каналом, я показував, коли я обробляв карбамідом. Листя все з дерева впало, дерева почувають себе чудово, немає ніде ні камеді, нічого. Мідь вмісними препаратами я робити восени не буду. Дерева в належному стані. Зроблю або мідь вмісним препаратом. Маю такий гарний препарат Купер. Зроблю ним або у лютневі вікна, коли буде сонечко, бо там він працює при плюс десяти-дванадцяти градусів, починає працювати. Або вже при набуханні розового бутона. Обробок вже більше по дереву, голому дереву робити не буду. Так що це остання моя операція в саду, підживлення, перекопка і потім мульчування. Допомагайте своєму саду, і він віддячить вам щедрим врожаєм. Дякую, хто додивився моє відео до кінця. Слава Збройним силам України! Героям слава!